Шановні шестикласники, шановні учні, які повторюють разом з нами матеріал 6 класу, ми з вами підійшли до крайнього параграфу першого семестра за моїм підручником для 6 класу Нової української школи. Цей параграф називається «Кругові діаграми». Графічна інформація сприймається і запам'ятовується краще, ніж слова і цифри. Крім лінійних та стовпчастих діаграм, розглянутих у 5 класі, співвідношення між величинами, які порівнюють, зручно зображати за допомогою кругових діаграм. І давайте зразу розглянемо нашу першу задачу. На круговій діаграмі вказано відсоток трьох підприємців, вказано внесок трьох підприємців у відсотках при створенні малого підприємства. Вкажи, скільки відсотків вніс кожний з підприємців, хто з підприємців вніс найбільше коштів, а хто найменше. Ну, я буду коментувати діаграму, я вже не буду писати відповідь. Ми бачимо на діаграмі, що Марина внесла в уставний фонд малого підприємства 35% коштів, Сергій 20%, а Ірина 40%. Хто з підприємців вніс найбільше коштів? Найбільше коштів внесла Ірина, а саме 40%. Хто вніс найменше коштів? Найменше вніс Сергій, а саме 20%. Ну і давайте детально розглянемо задачу з нашого підручника, задача, в якій нас просять побудувати кругову діаграму і показано, яким чином будується кругова діаграма. Задача така. Упродовж тижня бібліотеку відвідали 27 шестикласників. 9 із 6 А класу, 12 із 6 Б і 6 з 6 В. Якщо ми захочемо побудувати таку діаграму, то ми повинні спочатку знайти, яку частину кількості всіх шестикласників складають учні кожного конкретного класу. Учні 6 А класу 9 27, тобто 1 третину. Учні 6 Б 12 27, тобто 4 дев'ятих. А учні 6 В 6 27, тобто 2 дев'ятих. Кількість усіх шестикласників, які відвідали бібліотеку, можна зобразити у вигляді круга. Поділимо цей круг на сектори, які відповідають 1 третині, 4 дев'ятим і 2 дев'ятим повного круга. Повний круг у нас, повний кут 360 градусів. Тому для того, щоб знайти, який кут відповідає учням 6 А класу, ми зобразимо це сектором, кут якого дорівнює 360 помножити на 1 третину, тобто 120 градусів. 6 Б класу сектором, кут якого дорівнює 360 на 4 дев'ятих, тобто 160 градусів. Ну і відповідно 6 В сектор, кут якого дорівнює 80 градусів. Ну, до речі кажучи, те, що відповідає 6 В класу, вже залишиться, коли ми зобразимо відповідні сектори для 6 А і 6 Б класу. Ви бачите на 31 малюнку з нашого підручника зображено цю кругову діаграму і розфарбована у три відповідні кольори.
Ну що, маю сказати, що побудова діаграм – це не дуже легка справа. Тому пропонується на закріплення, щоб ви самостійно виконали аналогічну задачу, але з іншими числами. 36 шестикласників відвідали бібліотеку, 10 6 А, 14 6 Б, 12 6 В. За цими даними пропонується побудувати кругову діаграму. Будь ласка, спробуйте це зробити самостійно, а потім ми з вами звіримо те, що у нас вийшло. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Давайте писати. Шостий, тільки я олівець візьму. Шостий А клас. 10 учнів з 36, тобто 10 36 усіх учнів 6 класів, які відвідали бібліотеку, 10 36 припадає на 6 А, відповідно 14 36 на 6 Б і 12 36 на 6 В. Зверніть, будь ласка, увагу, що кожний з цих дробів можна скоротити, але я ці дроби скорочувати не буду. Чому? Тому що для того, щоб дізнатися кут відповідного сектора, мені треба буде кожний з цих дробів множити на 360. А коли я буду множити на 360, то 360 і 36 скоротиться, і обчислювати мене буде дуже легко. Для 6 А 6 А відповідає кут 100 градусів, 6 Б 140 і 6 В 120. Тепер мені залишається взяти віртуальний транспортир, що я зараз і зроблю. І, відповідно, побудувати відповідні кути. Побудувати відповідні кути. Отже, перший кут – це 100 градусів. Я його вже побудував. Тут 99 показує, ось тут. Фіксуємо. Другий кут – це 140 градусів. Зараз я поверну транспортир. Ну, на жаль, тут не так швидко, як з реальним транспортиром. 140 градусів. Ось він, 140 градусів. А третій кут, як ми з вами знаємо, він автоматично буде, ми його отримаємо автоматично 120 градусів. Давайте зафіксуємо. Ну, можна підписати 6 А, 6 Б, 6 В. З вашого дозволу зафарбовувати різними кольорами я вже не буду. А ви, будь ласка, поступайте так, як вимагають ваші вчителі. Вимагають зафарбовувати, будь ласка, зафарбовуйте. Можна також підписати. Тут у нас 10 учнів, тут у нас 14 учнів, тут у нас 12 учнів.
Отже, на цьому задачу побудови кругової діаграми ми закінчили. Наша наступна задача ще більш цікава. За 3 дні подорожі велотуристка подолала 180 км. Перший день вона їхала 4 години зі швидкістю 15 км на годину, у другий 5 годин зі швидкістю 13 км на годину, а решта відстані подолала у третій день. Накресли за допомогою кругової діаграми відстані, які подолала туристка кожного дня. Ну, ми беремо олівець поки що. Скільки вона подолала першого дня? Ну, давайте S1 назвемо. 4 на 15 – 60 км. Скільки вона подолала другого дня? S2. Це 5 на 13 – 65 км. Ну і скільки вона подолала третього дня? Треба від 180 відняти 60 плюс 65, тобто 55 км. А далі <clears throat> кожна, давайте я от прямо тут буду писати. Кожна з цих відстаней ми повинні дізнатися, яку частину становить від 180. І я знову таки, як і у минулій задачі, я не буду скорочувати кожний з цих дробів. Чому? Тому що для визначення градусної міри нам треба, градусної міри сектора кругового мого майбутнього, нам треба множити на 360. А коли ми будемо множити на 360, це чудовенько скоротиться із числом 180. І буде 2. Тут буде 120 градусів, тут буде 130 градусів, тут буде 110 градусів. Отже, ми з вами беремо наш транспортир віртуальний. Я його трішки менше зараз зроблю. Так, трішки менше, щоб в мене було. О. Значить, беремо наш віртуальний транспортир. І що нам треба спочатку? Спочатку, давайте я все-таки встановлю. Трішечки це вимагає часу. Отже, перший кут 120 градусів. 120 градусів. Ось так. Фіксуємо. А другий кут, давайте транспортир повернемо. Другий <coughs> кут 130 градусів. Чудовенько, 130 градусів. Тоді ми з вами маємо досвід, що третій кут 110 градусів у нас буде автоматично визначатися. Ну, трішечки тут не завадило підтерти, воно зайве, не дуже воно хоче, ну, тобто, краще я не буду. Отже, це в нас перший день, я візьму олівець. Це в нас перший день.
Це в нас другий день, це в нас третій день. Можемо підписати кілометри, не завадить. 60 кілометрів, 65 кілометрів, 55 кілометрів. Все, на цьому ми задачу, щоб її закінчити, ну, можу взяти, якщо вже дуже так хочеться, просто можу спробувати замалювати, але це буде <laughs> дуже довго. А як працює в цій програмі залівка? Я можу залити, але тоді в мене зальє воно ще і мої підписи. Мені б не хотілося. Тому ви, якщо ви виконуєте таку задачу на папері, у зошиті, ви візьмете кольорові олівці і так акуратненько зафарбуєте кожний з секторів трьома різними кольорами. Ну і далі в нашому підручнику написано, що діаграми використовують для наочного <coughs> зображення і аналізу даних у багатьох науках історії, географії, біології тощо. У старших класах на уроках інформатики ви розглянете різні способи побудови діаграм з використанням програмних засобів. Я маю сказати, що крім лінійних, стовпчастих і кругових діаграм, які ви вже знаєте, існує дуже і дуже і дуже багато різних інших видів діаграм, які застосовуються у різних галузях людської діяльності. Сподіваюся, що вам за допомогою програмних засобів буде будувати ці діаграми легко, зручно, приємно. А ми закінчуємо наш урок дуже невеличким <laughs> домашнім завданням. Ви бачите, воно на вашому екрані, все помістилося. І ми маємо підвести підсумок. Отже, ми з вами закінчили перший семестр 6 класу. Ми розглянули 25 параграфів нашого підручника, 25 уроків. І вас через деякий час чекає одна бонусна задача. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, залучайте ваших однокласників, однокласниць. Давайте разом спробуємо зробити так, щоб уроки математики для вас були цікаві і корисні не лише мої відеоуроки, а і ті уроки, які ви проводите в школі разом з вашими шановними вчителями. До нових зустрічей!